Мир вам, дорогі друзі! Покажу таке коротке відео про колектор. Одночасно проведемо інструкцію для замовника. <clears throat> Оце ми будемо відправляти новою поштою. Можливо, і покажемо, скільки воно буде коштувати сама відправка. Такий колектор на чотири контури. Три контури ми і спакували, четвертий тільки запасний, на крани будуть. Щоб заглушок не ставити, зварено все по розмірах, бачимо, ідентично, все воно підігнано так, як треба. Якщо треба буде такий контур, колись можна буде докупити оце все. Значить, ми зварили колектор, ми замовили повністю всі комплектуючі, <clears throat> там, де ми завжди беремо. Все, як на наших відео, повністю ми спакували. Тільки що воно буде їхати трошки в такому розобраному вигляді, ну як розобраному, так як зараз. Тобто, якщо все зараз крутити, то воно займе великий габарит і там доставка буде стоїти близько мільйона. Покажемо, що до чого. Бачите, коробочка з цими далі з деталями скрученими. Тобто тільки ці гаючки, щоб біля насоса накинути, більше тут нічого не треба буде робити. Все тут по три, по три, все на три, на три контури. Слідкуємо уважно, щоб потім не виникало запитань. Насоси, ну нема мене апарату однією рукою. Насоси ми перекрутили, бо вони йдуть якби на праву сторону завжди. Ми їх перекрутили, йдуть вони так, як треба. Всі три насоси будуть так лежати в, в цих упаковочках. В заводських упаковочки зберігайте для гарантії. Щоб упаковочки були, насоси взяли бюджетні. Оміс, ну, Омніген. Омнігена. Бо тут бюджет також зашкалював людей, то попросили щось дешевше. Те, з того дешевше, що перевірене, ну мені ці насоси подобаються. Із тих, що я пробував, із бюджетних, і щоб таке, щоб воно було якісне дійсно. Ага, резиночки, резиночки, резиночки. Всі резиночки тут. Резиночки теж ми. Резиночки. Вони будуть у цій упаковочці. У цій упаковочці не вистачає мене рук. Ну, зараз ми щось підложимо. Щось підложимо. О, він лежить на землі. Були б руки, не було проблем. Був би оператор, точніше. Значить, покажемо на одному контурі. Контури ідентичні. Будь-який можна використовувати. Тут буде один контур е, батареї, два контури тепла підлога. Але якщо е, хочеться по-іншому, будь-який контур, вони однакові. Можна використати, наприклад, цей на батареї, той, той на підлогу. Чи е, цей на батареї, той, той на підлогу. Будь-який, тільки різниця в цих термоголовочках. Тобто, коли будете прикручувати вже термоголовочку, от дивимося, тут пише цифрочки.
Цифрочки на термоголовочці. Оці, що двадцять один нуль нуль, оце на батареї одна. Уважненько. Одна на батареї, а інша на е, котловий підміс. Тут є триходовий клапан для котлового підмісу, є пелюстковий клапан е, для котлового підмісу. Оце е, батареї і котловий підміс. Котловий підміс проти стрілочок поставити. А це тепла підлога нуль шість. Ну, там пише на її, е, яка ця, яка температура, все, якщо відкрити. Ця від сорока до сімдесяти буде, ця від двадцяти до п'ятдесяти. Зрозуміло. Дивимося насос, стрілочку уважненько. Туди стрілочка, сюди прикручується насос. Вкинули оце резинову прокладочку, гумову прокладочку туди. Бачите, як однією рукою треба йти десь оператора шукати. Нема мене. Нема мене оператора. Ну, трошки терпіння. Вибачайте за якість зйомки. Як можемо, так знімаємо. Вчора ввечері теж не зміг зняти. Зараз я. Отак має бути видно. О, щось воно гойдається. Воно гойдається. Значить, оцей е, резиночка сюди з насосом. Раз. Закрунули. Закрунули. Отак воно буде стояти. Притиснути ключиком. Це зрозуміло, пішло на подачу. Коли будете запускати, тут відкручуємо цю пробочку і пускаємо повітря, щоб туди зайшла вода, щоб втулочки не йшли насухо. З цим зрозуміло. На звороточку є отакий у вас. Отакий цей вузол скручений. Думаю, видно. Мабуть, треба трошки ближче взяти, да? О, ближче буде краще видно. Отакий у нас. Оця звороточка йде, тридцять друга труба собі впаюєте, американочку там затягуєте. До речі, ці резиночки, вони файні, тільки що вона має бути тут. В цій частинці резиночка. Фіратовське не дуже дороге, не дуже дешеве. Перевірене всіма цими. Резиночку сюди, таки дивіться, щоб резиночка, вона, ну, бачите, трошки така здеформована, йде в упаковочці. Відцентрували її гарненько в цьому. І на триходовий клапан. Триходові клапана прикручені так, як має бути стрілочка, так ідуть вони сюди. Це все тут добре запаковане, все закручене, все там проварене, все пофарбоване. Все там файненько. Отакий, бачите, вузол получився. І залишився у вас ще отак, отаких три штучки. Отаких три штучки це на подачу. Ну, я думаю, воно з відео зрозуміло, але все ж таки ми покажемо, щоб не було ніяких цих, не було ніяких запитань.
О, це вузол готовий. Зараз ми заміряємо, скільки воно, скільки воно місця зайняло. вісімдесят сантиметрів, так як говорили ми. вісімдесят сантиметрів оце все зайняло. Отакий вузол один, такий самий буде другий, такий самий буде третій. З цим розібралися. Оце все буде лежати в ящичку, насоси в своїх упаковочках. Далі, далі термоголовочка. Термоголовочка. От я думаю, що це у вас йде на батареї. Якщо на батареї беремо оцю термоголовочку, вона теж буде в упаковочках, ми її не можемо зараз прикрутити. Акуратненько цей капіляр. Оцей капіляр не заламуємо. Це не просто вам якийсь дротичок, а це капілярчик, там трубочка всередині. Його не можна різко, різко заломі робити не можна. Оце е, розщолкнете оцей е, фіксатор, розтягнете скільки вам треба. Ну, перш треба його поставити сюди. Відкручуєте цей ковпачок, він, в принципі, то тільки так. В нашому випадку він не треба. Берете цією стороною, де у вас е, покази, е, ну, позначка, шкала сама, щоб до людей було, і повертаємо так, щоб воно стало на грані. Бачите, так воно не, не стає. Раз, бачите, зайшло на грані. Отак воно раз і о, стало на грані. Воно може так стати, може так стати, не суть. Як вам, ну, як вам якесь місце стало на грані і гаєчку ключиком затягнули до кінця. І затягнули. Потім оцей капілярчик, я не буду вже розмотувати, щоб воно у вас, щоб воно у вас все було компактно. Капілярчик сюди розтягнули, акуратненько, де його заламуємо. Оцю накладочку, накладочку на цю трубку. Бачите, раз. Вона підходить під діаметр трубки, в накладочку оцей балончик термостатичний балончик, і тут є в комплекті йдуть стяжки. Стяжки ми притягнули. Не подобається, можете іншим якимось способом закріпити. Можете утепляти, можете не, не утепляти. Це вже ваше право. Ну, колектор ви каже, казали, що хочете утеплити. Будь ласка, гірше не буде. Гірше не буде. Аналогічно по кожній цій. По кожній термоголовочці аналогічно. Тут є стяжечки, є накладочка. О, стяжка. Стяжка пролетіла <laughs> через нашу упаковочку.
Ця упаковочка вже пошкоджена. Так що їх змісту зараз прикручувати, самі бачите, щоб для транспортувати немає ніякого змісту. Прикручуються вони там лічені хвилини. Лічені хвилини. Воно буде все в цій упаковочці. В упаковочці буде. Думаю, по цьому зрозуміло. Всі три контури однакові. Все однакове, бачите, оце саме, бачите, те саме тут є. Все те саме на кожен контур. На ліву сторону розповітрювач, якщо там щось треба, це відкручується частиночка. Внизу є клапаночок, тут, бачите, резиночка, і воно, якщо що, отак навіть вода не потече, бо там є клапан. Є клапан, раптом треба там розібрати, почистити чи ще щось таке. Розповітрювач тут. Зробили ми тут півтора дюйма, так як ви просили. Півтора дюйма, це сорок на сорок, його буде достатньо. Якби вже більший колектор, треба було б робити більший профіль, але враховуючи те, що тепла підлога, вона більше йтиме по малому колу, ніж, ніж звідси братиме, то тут протоки будуть не дуже великі, буде цього предостатньо. Ну і все, начебто все розказали, бо немає у нас багато часу. Ага, а ще тут термометри. Термометри вже потім, ви бачите, їх теж лежать в окремій упаковочці. Коли вже все спакували, акуратненько сюди раз. І як вам подобається, ви від, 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 вирівняли його. Бачите, воно виймається, гільза залишається, там вода може бути під тиском. Воно не впливає. Раз сюди термометрик. Три термометрики тут і все, все як, як має бути. Резиночки будуть в цій упаковочці. Клапан трьохходовий на котловий підміст тут, пелюстковий тут, все тут, терм, е, насоси тут. Отаке, отака буде котельничка. Я кажу, це вже більше як, як п'ятдесят відсотків. Це, мабуть, відсотків сімдесят котельні вже тут є. Вже тут є, бачите, щоб воно війшло в екран, треба. Ох, як удаляться, яка тут довжина <laughs> з, з півторадюймовими виходами. Все пишемо, коментуємо на ходу. Мені треба ще дещо там доробити, треба їхати на, на пошту, в райцентр це відправити. Я в селі таку відправити, на жаль, не можу. У нас трошки накладно з такими виробами, але приходиться робити. Все, дякую і всім до побачення.